Підготовлений означає захищений. Таке правило стало актуальним як ніколи. Спершу перед початком повномасштабної війни, а тепер перед публічними погрозами ядерним вибухом з боку російських високопосадовців. Тож через це українці масово почали скуповувати калій-йодид та консерви та готувати знову тривожну валізку. Натомість експерти наголошують, що попри правильному реагуванні на вибух можна врятувати сотні тисяч життів навіть у зоні ураження ядерного пилу. Начальник групи радіаційного та хімічного захисту Єгор Супрунов наголошує, президент РФ поки лише погрожує, але виключати ймовірність використання ним тактичної ядерної зброї не можна.
Ми знаємо про ЗАЕС, знаємо про наявність у них цієї зброї, тому відкидати цей варіант, що вона буде застосована, не можна. Тому треба бути готовим. В плані укриттів, якщо вже пролунав вибух, якщо є якесь попередження з приводу того, що це була застосована тактична ядерна зброя, потрібно знайти укриття. Укриття може бути таке, як підвал, і якщо є можливість, потрібно знайти як можна найменше укриття, куди потрапляє в повітря ззовні.
Ураження від ядерки з точки зору радіаційного зараження менш небезпечне, ніж аварія на АЕС. Про це розповідають рятувальники, бо від аварій на атомній станції наслідки глобальніші і забруднення охоплює велику площу. Кандидат хімічних наук Гліб Репіч каже, в епіцентрі вибуху буде багато руйнувань. Світлова, теплова та водночас вибухова хвиля зноситиме все на своєму шляху. Але якщо людина перебуває на відстані або під землею, можна безпечно уникнути радіоактивного забруднення, а вже потім евакуюватись.
Навіть в Хіросімі були люди, які вижили дуже близько до епіцентру, які знаходилися випадково під землею, тобто в підвалі. Спалах, тобто це світлове випромінювання, яке викликає дуже серйозні опіки в радіусі, наприклад, десятків кілометрів. І другий смертельний, найсмертельніший фактор – це вибухова хвиля, яка змітає, тобто вона перетворює все в пил в радіусі декількох кілометрів.
Якщо ядерний вибух все ж таки стався, в першу чергу потрібно сховатися в найближчому укритті. А ось на відкритій місцевості одразу впасти на землю, знайти заглиблення або ж бордюр, закрити голову руками та перечекати вибухову хвилю. А вже після зниження напруги негайно шукати підвальне приміщення.
В квартирі, якщо квартира і будівля не зазнала ніяких порушень, руйнувань, потрібно загерметизувати всі вентиляції, двері, вікна, все як можливо більше мокрими тряпками.
Потрапивши у сховище, одразу варто зняти з себе одяг з радіоактивним пилом та прийняти душ. Адже експерти наголошують, що усі відкриті ділянки тіла, а це обличчя та руки, автоматично є зонами ураження для опіків. Також на перший час варто мати бутильовану питну воду та запас їжі з герметичною упаковкою. А ось йод ДСНСники закликають не пити самостійно без вказівок влади, адже вибух не завжди супроводжується викидом радіоактивного йоду. І попри низку правил та застережень, білоцерківці скептично ставляться до застосування ядерної зброї.
Він нічого не застосує, і ми не хочемо цього. Все, ми не хочемо. Не дай Бог. І все, оце я скажу. А це я чула, як там ховатися, то щось я не дочула.
Я думаю, що він не застосує, а мало що в людини бзіки в голові, не знаю.
Сумніваюсь. Не хватить мочі.
А чи, ну, взагалі тобто не вірите, так? Це?
Не вірю, тому що він сам боягуз.
А ось найсміливіші українці ставляться до цього з гумором. Молодь та й не тільки вирішили не витрачати час на виживання в постапокаліптичному світі та організувати під час вибуху оргію на горі Щекавиця у Києві. Потужний інтернет-мем розійшовся, тож і білоцерківці пропонують зустрітись на Палієвій горі або на Голлівуді. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.